Жодна нація в світі не вміє так топити своїх, як це робимо ми, українці. І це, знаєте, наше таке характерне. Степан Бандера загинув від рук своїх співвітчизників, Олекса Довбуш від свого односельчанина. І Олена Кравець, про яку ми сьогодні поговоримо, також стала жертвою, яку всіляко атакують українці. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я Володимир Якуб'як. І сьогодні ми поговоримо про не останню персону в українському телебаченні. Олена Кравець починала з 95-го кварталу, де вона була однією з учасниць, як зараз прийнято говорити, стендапу. Далі її кар'єра пішла вверх. Вона випробувала себе актрисою кіно і нарешті започаткувала свою програму. Як стверджує сама Олена, вона там була ведучою, брендом обличчя, яке працювало за зарплатню. Але зараз вигрібає, як завжди, вона. Що трапилося, не переключайтеся і ви дізнаєтеся. Отже, на мою думку, програма «Тихий вечір», яка виходить на телеканалі «Дім», це чи не найкраща європейського зразка програма на вітчизняному телебаченні. Але українцям не зайшло. Знаєте, чому українці надають перевагу? Ось чому. Гляньте.
Добрий день, студія. Оце не твоя дитина. Дитині 11. Ой.
Ти що?
Так, саме так. Супермама, суперняня, кохана, ми вбиваємо дітей, екстрасенси.
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Олена Кравець вела культурну програму, запрошувала вітчизняних зірок, які потребували поштовху мас-медіа. Ніна Матвієнко, яка, до прикладу, дуже мало була запрошеною на різного роду канали. Джері Хейл, багато-багато митців культури, початківців і тих, хто вже відомий, ті, які мають пряме відношення до фронту, до лінії оборони. Справді, програма була тихою, українською, яка працювала на українське телебачення, на українську мову, на українську культуру. Аж раптом українці дізнаються, що на цю програму було виділено 27 мільйонів гривень.
Понад 800-900 тисяч доларів. Не знаю, який зараз курс. Але є одне але. Це був загальний бюджет, який розподілявся на 31 випуск програми. Зараз українці добилися, що вони далі будуть дивитися супермаму, суперняню, вагітна в 16 і так далі. Тому що завдяки зусиллям українців програма більше не виходитиме. Відтак не витрачатимуться кошти, їх вкраде хтось інший. Також неправильна інформація донеслася, мовляв, Олена позичила ці гроші у самого Володимира Зеленського. Це пояснення Олена дала на своєму Фейсбуці, де чітко написала, що, як і до чого. Чому українці так діють? І знаєте, тут відкривається інша ментальна риса українців. Ми ладні поклонятися всьому чужому, але не створювати своє. Таке рабство і панщина характерні для українського менталітету. Роками ми дивились «Большая стирка», ми дивились «Окна» з Дмитрієм Нагієвим.
Ты,
Контролируй. Пошел ты сам.
Ты че мою дочь позвал?
Зараз я зняв відео про серіал «Слово пацана», яке далі лідирує в чартах, в Apple Music топ 100 пісень. Далі там є і Анна Асті Запроданка, і так далі, так далі, так далі. І знаєте, зараз чомусь українці, коли їдуть жити, ховаючись від війни чи іммігруючи в іншу країну, вони всіляко поклоняються іншій країні, виконують правила, обов'язки, приходять пунктуальні на роботу і лижуть дупоньку в прямому сенсі. Чому так? Чому в Україні ми нехтуємо, зневажаємо, знецінюємо, а все чуже ми готові носити на ручках? Мабуть, саме тому, що зараз українці, окрім срачів, сутичок, тому що зараз йдеш до церкви, молитись не такий, не йдеш до церкви, грішний, думаєш ти до церкви, теж не так, допомагаєш фронту, говориш про це – погано. Допомагаєш, не говориш – погано. Нічого не робиш погано, щось робиш погано.
І це друга риса ментальності українців, які дуже розгублені, не можуть знайти себе, немає впевненості в діях і вчинках. Якщо б кожен з нас був на своєму місці, виконував свої обов'язки, роль, незважаючи, яку зарплатню ви отримуєте, тоді ми б дійсно всі працювали на благо держави і було набагато краще. Зараз я не маю на увазі так ті срачі про мовні скандали, які відбуваються. Тому що наразі це болить і це правильно, щоб державна мова звучала звідусіль, так? Ну, зокрема, цього вимагає навіть самий закон. Але я говорю про те, що дуже багато українців без чітких пояснень критикують, самі не розуміючи, заради чого вони це роблять. Адже якщо логічно подумати, телеканал «Дім», роблячи цю програму «Тихий вечір», там, безумовно, є реклама, від якої вони отримують кошти. Безумовно, є рейтинги глядачів, які сидять перед екраном і за це також отримують кошти. Тобто ті кошти, які були виділені на програму, вони, безумовно, повертаються, тому що я вважаю цю програму доволі рейтинговою. Проте, якщо українці обирають свій шлях бути так, як їхні сусіди, дивитись деградовані програми, які іноді також, щоб розслабити мізки, вони потрібні, щоб просто посміятись, подивитись, хоча я скажу чесно, коли я дивився фрагменти програми «Супермама», я дивлюсь і, знаєте, відчуваю себе як в зоопарку.
І коли я була вагітна, я також пила. Кожного дня.
Для вас нормально, що ваша дружина вживала алкоголь під час вагітності?
Я сам їздив, покупав їй це.
А це дійсно існує? Таке є в нас в країні? Ну, бо кожен з нас має своє оточення, живе в своєму світі, не будемо цього приховувати. І, безумовно, таких індивідуумів, ну, в моєму оточенні немає. Коли я на це дивлюсь, не дарма їх так багато показують по телебаченню, бо це щось таке рідкісне явище. Проте, українці, оприділіться більше впевненості в діях, в думках, в словах. Щоразу, коли ви пишете коментарі під моїм ютубом, напишіть конструктивно, що мені потрібно змінити, що вас зачепило, що вам не так. А просто висловити, облити гімном, ну, ви знаєте, можна просто піти за додому і гримнути з усієї сили головою об стіну. Таким чином, ваша внутрішня негативна енергія вивільниться, ви присядете і скажете: «Хо, тепер вже легше». Дякую вам за перегляд. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього.